Копай, пий, стріляй, на свою базу не повертай. Сьогодні дивимось на гру... Ні, не так. Гноми, пиво, комахи. Rock and Stone. Це Deep Rock Galactic, гра, що популяризувала гномське пиво і винищення орд комах, які заважають добувати цінні ресурси з надр різних планет. А ще у цій грі є кривавий цукор. Ну давайте розбиратись. Геймплей. Одразу відзначимо, що гра має українську локалізацію. Розробники класні. А тепер детальніше. У нас є кілька основних предметів, як кайло – основний інструмент для того, щоб збирати дорогоцінні ресурси. Їх потім ми можемо використовувати для різних цілей. Зброя – це наш спосіб захисту від різноманітних космічних комах, що живуть в шахтах та нищать усіх ворогів у них. І що важливо, в грі є чотири різні класи, і всі вони чудово перекривають недоліки один одного. І це мотивує грати саме за різні класи. Почнемо по порядку. Бурильник – це потужний гром, що пробурить самі надра. Він стане дорогою для тих, хто піде за нами, мрії павших гномів та надії тих, хто йде слідом. Запустивши цей подвійний бур, ми пробуримо шлях в завтрашній день. Це нищівник всіх руд, це Гурен Лаган. Ой, не той текст. Він дійсно має подвійний титановий силовий бур, а також вогнемет, який діє на доволі великій відстані. Інженер – це важливий будівельник серед гномів. Він може стріляти платформами з піни, які дозволяють навіть у найглибших тунелях безпечно спуститись чи піднятись. Є в нього і турель, що стане надзвичайно гарним товаришем в цих пригодах. А ще гранатомет та рушниця. Саме така зброя в арсеналі цього гнома. Кулеметник – це, як зрозуміло з назви, важкий гном з кулеметом-тросометом, який дозволить переправитись через будь-які розщелини. Також він має потужний револьвер. Розвідник вже більш самостійний клас, але й він важливий для команди. У нього в арсеналі є гвинтівка та обріз, а ще гарпун для самостійного маневрування від ворогів. А для команди розвідник припас сигнальний пістолет, яким можна стріляти для освітлення печер. І ось ці сигнальні ракети-ліхтарі кріпляться до стін та більш зручні за ручні фаєри, які до того ж швидко тухнуть. Обравши клас, можемо приступати до колупання місій. А перед цим що треба? Правильно, треба випити пива. Підходимо до термінала і обираємо бажане завдання на одній з десяти мап. Завдання оновлюються часто, тому різноманіття нам забезпечено. А окрім цього, на кожній з місій можуть бути різні посилення, їх надзвичайно багато. Пробіжимося по видам завдань. Гірнича експедиція. Треба видобути руду під назвою Моркіт в достатній кількості, викликати капсулу та втекти на базу. Збирання яєць. Те ж саме, але з пошуком яєць у гніздах комах.
Очищення – це вже довший і складніший режим. Треба знайти родовище рідкого моркіта в печері, налагодити з'єднання з очищувачем та помпою, полагодити та захищати трубопроводи, поки моркам не буде витягнуто. Порятунок. Ми повинні знайти зламаних мулів, десь поруч знайти частини до мула та відновити його. А щойно це буде зроблено, треба покликати його до рятівної капсули. На завданнях кам'якової пошесті наша ціль – знайти заражувачі, очистити їх за допомогою чистильника, запінити, а потім зібрати цю піну і повторювати дії, поки ця зараза не висохне. Існують ще п'ять режимів, але всі вони відкриються згодом, по мірі прогресу у грі. А погоду на наших завданнях роблять аномалії та тривоги. Аномалії позначаються на місіях жовтим кольором. Це в основному позитивні бафи, які діють на мапі. Їх існує десять видів, про них згодом. А тривоги – це дебафи, які будуть змушувати вас страждати, помирати та боятися комах. Їх існує п'ятнадцять, і зовсім скоро про них також розповімо. Тривоги можуть бути комбінованими, а від цього ставатиме лише веселіше. Чим більша небезпека, тим більша і нагорода, але треба пам'ятати, що завершена місія дасть більше за провалену, тому розраховуйте свої сили раціонально. Механіки гри. Постійно лиш збирати багато руди не вийде. Нам треба спорожнювати нашу торбинку. Для цього викликаємо милого робота на силу мул, це клавіша С. Мапа у нас на табі, але не лише карта є у гномів-шахтарів. Можемо і вказівником тиснути для тімейтів на контрол, щоб повідомити про небезпеку або золото. Золото, золото, золото і ще золотишко. Коти й кицюньки, а ви можете підтримати нас добрим словом в коментарях або навіть стати спонсором на Ютубі або Патреоні. Що ж, тепер можна детально розповісти про аномалії. Золота лихоманка, слабка гравітація, мінеральна манія, золоті жуки, насичена атмосфера, критична слабкість, подвійний досвід, нестабільні нутрощі, таємна додаткова та кривавий цукор. Загалом в більшості випадків сама назва і пояснює, що дає той чи інший баф. А за незрозумілі ми зараз пояснимо. Насичена атмосфера прискорює усіх, і нас, і чужинців. Критична слабкість збільшує урон по вразливих місцях. За аномалії нестабільні нутрощі вороги після смерті завдають шкоди місцевості. А таємна додаткова – це ще одна другорядна мета місії, яку треба дізнатися самостійно. І кривавий цукор. Нас отрують токсини в повітрі, але при вбивстві ворогів їх кров нас зцілює. А тепер шпаргалка для тривог. Зараження підривників. Буде багато ворогів, які після смерті вибухатимуть. А якщо підійдуть достатньо близько, то це вже справжні камікадзе.
Без щитів. Магнітні перешкоди не дають використати щити. Нашестя мактер. Багато ворогів будуть нападати згори. Скупчення печерних п'явок. Теж багато ворогів згори. Паразити. Після смерті ворогів на нас нападатимуть паразити, що були всередині тих поганців. Фу. Регенеративні жуки. Не дегенеративні, а саме регенеративні. Якщо жуки не отримуватимуть урон, то будуть відновлювати здоров'я. Брак кисню. Отут зовсім логічно, треба поповнювати О два біля мулів або інших місць. Печера з привидами. За вами полюватимуть привиди, яких не можна підпускати близько. Елітна загроза. Ще смертоносніші вороги полюватимуть на вас. Роєгедон. Нашестя ройовиків. Наявність конкурентів. З назви теж все зрозуміло. Спорядження. Що ж, нас тут одразу зустрічає інтерфейс, де ми будемо модернізувати прям все, що ми носимо з собою. Розберемо на прикладі класу розвідник. Почнемо з броні. В нашому випадку це вбрання лисиця. Воно має чотири комірки модифікації, які відкриваються по мірі прокачки персонажа. Розберемо броню повністю, а далі ви вже все зрозумієте самі, бо зі зброєю та іншим спорядженням все робиться так само. В першій комірці ми можемо обрати, наприклад, поліпшений конвертер. Він дає більшу початкову затримку в регенерації щита, але сам щит регенерує швидше. Для цього нам достатньо і центів, місцева валюта, і руди. Руда добувається в місіях. В другій комірці, як ми можемо помітити, вже витрачається інша руда – платина. З третьою та четвертою комірками все аналогічно. При досягненні десятого та п'ятнадцятого рівнів, відповідно, відкриється, так би мовити, крафт комірки і покажуть, яку саме руду треба задіяти для цього. Якщо ви забажаєте змінити пасивку, це легко робиться і проблем з цим не виника. Вкачайте і вставте все. Як ми можемо бачити, прокачці піддаються і особливі гаджети кожного з класів. Та в кожного з класів є свій вид гранат, яких можна носити лише у одному екземплярі. У зброї прокачка аналогічна броні, з одним але. Ми можемо обрати на останньому рівні комірки тип шкоди, якщо, звісно, забажаємо це зробити. Давайте це детальніше розглянемо. Зараз ви бачите на екрані типи шкоди, які при бажанні можете або почитати на паузі, або вже в самій грі розглянути, підійшовши до посібника гірника. Загалом є двадцять видів, включно із ближнім боєм на кірках, чи щось на кшталт приголомшення, що є лише пасивним ефектом якогось набою чи дії. Всі ці типи шкоди можемо наносити як ми, відважні та браві дворфи, так і вороги, в залежності від їх виду та активних на місії тривог. Що ж, тепер перейдемо до дрона. В нашому випадку це Боска. В нього також є п'ять комірок під модифікації. А ще його можна розфарбувати, якщо наявні якісь палетки чи скіни. Дрон надзвичайно корисний. Може підвищити шкоду, додати комплект відновлення для братів дворфів, а ще його можна замусити також копати. І йому також можна додати тип шкоди за бажанням. Ми б радили прокачувати саме Боско першим, а вже потім приступати до спорядження та зброї. А ще додатково можемо прокачати і кайло в особливому верстаку для кайла.
Ну і наостанок зі спорядження в нас залишаються костюми та зовнішності в крамниці. Всілякі скіни, що можна частково купляти за ігрову валюту, частково забирати з безкоштовного батл пасу, де теж є скіни, додаткові види зброї та інше. І очікувано з платних ді ел сі, в яких є цілі паки скінів на різні тематики. І, до речі, не дуже дорого. На нашій базі є три міні-гри, тому якщо якийсь друг відійшов попити пиво в реальному світі, вам не буде сумно його очікувати. Є й пинання бочок, хоча можна і самому туди стрибнути, є й флепі тапок та hide and seek. Моди. Розробники всіляко підтримують гравців у цьому, а моди встановлюються і вмикаються в самій грі без потреби якогось там файл-менеджменту. О боже, нарешті. А що, це так можна було, так? Загалом можна і скіни завантажити, на кшталт на кайло скін кірки з Майнкрафту. Підсумок. Deep Rock Galactic – це надзвичайно чудова гра для посиденьок після роботи з медитативним геймплеєм, де є і динаміка, і спокійне копання руди. Якщо грати в компанії та на не дуже високому рівні складності, то й заморочуватись сильно не прийдеться. Копай, пий пиво, стріляй у цих чужинців та радуйся успіху. Але тут є можливість розгулятися і хардкорним геймерам з такою кількістю тривог, що можна збожеволіти просто від нехватки набоїв, щитів, здоров'я, а поруч ще й скажений гном бігає з вибухівкою. І він точно буде набагато небезпечнішим за рої комах. Також великою перевагою гри є її ціна – сто двадцять п'ять гривень за знижкою. А знижки трапляються дуже і дуже часто. Та й що таке ті сто двадцять п'ять гривень? А геймплейно на Deep Rock Galactic схожа лише Helldivers два, яка набагато дорожча, потребує сильно кращого П К або навіть консолі. Та й в грі відсутня українська локалізація на момент виходу відео. А гноми-гірники прекрасно володіють українською. Отак. А ще у гри класна підтримка та добрі стосунки зі спільнотою. Тому ми впевнено ставимо чотири з половиною котика гнома із п'яти та рекомендуємо Deep Rock Galactic. А якщо ваших друзів вона також зацікавила, то беріть не думаючи. Досліджуйте, ставайте сильними дворфами та боріть шлях до небес титановими силовими буровими установками, щоб відкрити шлях для інших. Коти й кицюньки, до зустрічі в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!